Поки одні намагаються утримувати місто у належному стані, інші нівечать те, що зроблено. Комунальні служби Горішніх Плавнів щодня докладають чималих зусиль для того, щоб наше місто було охайним, комфортним і сучасним. Прикро, що деякі мешканці громади цю роботу не цінують і безжально нищать те, що зустрічається на їхньому шляху. Так сталося і минулими вихідними. Чиясь зла рука чи кілька рук завдали шкоди пандусу із оглядовим майданчиком, який розміщено на прибережній зоні затоки Барбара. Вандали понівечили частину металової огорожі і не просто зламали, а намагалися відірвати її з коренем. Зрозуміти причину цих дій важко, адже людина при здоровому глузді навряд чи б нищила все на своєму шляху, зазначив Олександр Чуприна, перший заступник міського голови. Тим паче зараз, коли країна переживає чи не найтяжчий період у своїй історії.
На сьогоднішній день і так є дуже велика проблема з фінансуванням робіт. Ми кожну роботу плануємо заздалегідь, тому що не відбувається фінансування. Ми винаходимо кошти за рахунок комунальних підприємств, за рахунок матеріалів, які були придбані раніше, за рахунок матеріалів, які використовуються повторно, які були раніше демонтовані, зберігалися на комунальних підприємствах, але ми бачимо, що незважаючи на те, що на сьогоднішній день з 22-ї години у нас у місті комендантський час, але деякі містяни, мабуть, знаходять можливість і придбати алкогольні напої, тому що я не думаю, що людина, яка в здравому глузді знаходиться і твереза, буде ламати, нівечити те, що було зроблено для людей, для наших містян, для їх комфорту.
Олександр Чуприна звертається до містян і гостей Горішніх Плавнів із проханням реагувати на подібні дії вандалів.
Хочу звернутися насамперед до тих людей, хто це бачить, щоб не проходили мимо. У нас є телефон 102, який працює цілодобово, і поліція повинна реагувати на ці дзвінки, хоча б виїхати на місто і спугнути цих людей, щоб вони не наносили великих втрат для комунального майна нашого міста.
Сьогодні у складний для України час міська адміністрація та фахівці комунальних служб виконують великий обсяг робіт із благоустрою міста задля майбутнього кожного із нас, щоб життя у Горішніх Плавнях було комфортним та затишним. Тож любіть своє місто, бережіть його красу.